Уявіть себе в Києві, де мистецтво та культура переплітаються. Відомо, що одним із символів турботи про мистецтво була Варвара Ханенко. Вона стала першою жінкою-музеєтворцем в Україні, засновницею Національного музею мистецтв. Варвара зростала в родині, де цінували мистецтво та благодійність. Завдяки її зусиллям традиції меценатства проіснували, незважаючи на історичні потрясіння. Ключовий момент у її житті був тоді, коли вона обрала не безпеку, а свою місію – залишитися в Україні та зберегти культуру. Разом із чоловіком Богданом вони створили колекцію, яка стала спадщиною України. Варвара не лише колекціонувала, а й була натхненницею нових ініціатив. Її життя сповнене загадок. Лише кілька портретів нагадують про її візуальне існування. Та її вплив живий у зібраннях музею, що нині носить їх імена. Відвідайте музей, відкрийте для себе цю захоплюючу історію.